З цього починається моє відео про велоподорож від Гарміш-Партенкірхен до Рима на велосипеді. Пробив свій каремат. Капець, як складно. Тупо гальма не вивозять. Мене зупинили там поліцейські. У мене вивернувся сосок і вирвало в мене цю крючок, коротше. Ось це вже вечір перед виїздом. Ось так виглядає мій велосипед. Це такі організаційні питання. Так от починається мій, моя подорож з маленького містечка в Німеччині. Їду, коротше, на цей, на вокзал. До потяга залишилось десять хвилин. Вийшов я вже з потяга в Гарміш-Партенкірхен. І ось тут на головній вулиці така, так гарно. Ось так виглядає вокзал, на який я приїхав. Все, починаю рухатись по маршруту. Так, коротше, що, знайшов я кемпінг, е- заплатив за нього двадцять чотири євро. Нема нормального місця під палатку, далековато до душа. Зато гарний вид. Коротше, думаю, завтра буду спробувати шукати дикий кемпінг, щоб не платити двадцять п'ять, двадцять чотири євро за, за ніч. Я просто розумію, що це вся їжа, яка в мене, це одна ночівля. Так що я краще постараюсь десь заникатись і зекономити. Все. Готую собі їсти макарони і тушонку. Все. Коротше, я ж невідомо де пробив свій каремат, ось як я це вирішив. Це оці відлавки під, підкладати, що під задницю. Не знаю, як це буде працювати. Зараз це спрацює, сподіваюсь, я не замерзну і не захворію. Все. Чо какого? Що не знімав, бо у мене пробився каремат, перший день туди-сюди. Ось тут стояв, стояв мій намет. Е, з таким видом це було все. Я вже зібрався, поїв, все склав, он каремат вибрався. Сьогодні треба купити каремат. Все. Це вже другий день. За перший я проїхав двадцять п'ять кілометрів.
Їду у напрямку Інсбрука, знайшов там акціон. Думаю, зможу купити каремат. Отак їду по ґрунтам. Так краще, ніж там вдоль дороги. Все. Я вже в Австрії, я під'їжджаю до міста Інсбрук. Ось тут вже великі гори почались. І мені сьогодні прийдеться брати перевал Бреннера. Просто ферштейн, що це буде капець як складно. Все, чао. Коротше, тільки що був такий спуск, у мене тупо гальма не вивозять. Зажимаю на максимум, не тормозить. Я не знаю, що там буде з колодками. Бо, коротше, да, ну тут так гарно, річка тече і гори. Коротше, я вирішив, що в мене не вийде сьогодні взяти перевал, тому прийняв рішення переночувати у кемпінгу. Ой, у хостелі, бо він дешевше, ніж кемпінг виходить. Так що сьогодні ночую в хостелі, гуляю по місту, завтра їду на перевал. Все. Заселився я в хостел, це все мені коштувало сорок п'ять євро. Ще нікого нема. Так, так це виглядає. Нормальна кімната. Ось моє ліжко. Тут цей. Ванна. Ну що? Все, зараз іду гуляти в місто. Іду зараз тут гуляю по Інсбруку, тому що, ну, в мене ж є хостел, тому я можу залишити велосипед і так прогулятись. День три моєї велоподорожі розпочинається в Інсбруку. Я вже зібрав велосипед та буду рухатись в напрямку перевалу. Зараз заїду в аптеку, куплю собі рятувальну ковдру, тому що сьогодні вночі буде мінус один. Все. Я їду в аптеку, потім їду на перевал. Отакий велик у мене. Купив каремат, бо мій вже пробився. Заплатив вісім євро. Але він такий собі. Ну, подивимось, як мені буде спати. сорок хвилин в дорозі вже. Поки що самопочуття адекватне. Пахне, пахне какашками. А я їду.
Підйом сьогодні буде ого-го. Приїжджаю в таке містечко. Ст Петр називається. Ось церква. Хочу засняти, показати. І тут кладовище. Прямо посеред міста. Тільки що перетнув кордон Італії і Австрії. І що, коротше, мене зупинили там поліцейські, повністю все перевірили. Спитали, чи є в мене ніж чи пістолет. Я сказав, е, ну є ніж. Вони перевірили, у мене такий ніж, я покажу. Вони їм погрались, сказали, що не можна, коротше, такі ножі мати. Але сказали, а тетя, тебе можна сьогодні, говорять, їжджай. Ну, коротше, все, я в Італії. О. І у мене зараз таке, от я маю прийняти рішення. Їхати мені на схід чи на захід. У мене, у мене ж мій килимок пробився, тому буде холодно на схі-, сході. Коротше, ще не знаю. Ближче от до міста, там, де у мене буде така розвилка, то я вже вирішу, їду я західніше або східніше. А поки просто їду. Я по території Італії. Мама, я в Італії. Юху! Вот такой тут итальянский котик. А ну, а ну, а ну, а ну, о, что такое котик? У него клещ, я хочу ему вынять, он не дает. Тихо, ой, а он горы, а вот котик.
Такий ось водоспад, і написано «Стара гідроелектростанція». І зроблено все, щоб можна зайти, подивитись, як це все виглядало. Класно. І ще там дуже гарне місце під намет було. Ну, зараз покажу. І тут, в принципі, можна було встановити. Але мені ще їхати і їхати. Тому поки що ні. От зараз підійду, покажу. Еду. И вот думаю, вот бы мне такое место найти. Тут стояли уже люди, вот типа след от палатки, кострище тут. Короче, было бы неплохо мне тоже такое найти. Короче, проїжджаю я таке озеро. Я не знаю, фортеця там ще є. Я, ну, вона безкоштовна, вхід. То б сказали вісім євро. Короче, а, дев'ять євро. Я сказав, ні, дякую. Що, короче. Зараз іду. Думав засняти її, але її звідси не видно. Може, он звідси покажу. Звідси її також не видно. Жаль. Вже сімнадцять сорок. Я вже проїхав десь вісімдесят кілометрів. Ще годинку поїду і буду шукати місце для ночівлі.
І заїхав в таке містечко. Сів, трохи поїв, ну їм. Те, що я ще купив в Інсбруку. І що, буду, за- буду зараз шукати десь місце для кемпінгу, для намету. Коротше, подивимось.
Так, я десь вздовж велодоріжки знайшов місце, встановив намет. Місце з видом на річку. Ну як з видом? Біля річки. Ще біля двох трас. Ну, коротше. Все, що, зараз їсти готую і лягаю спати. Коротше, про це ж місце мені розказали дівчата, і ось вони приїхали. Вчора ввечері вже було темно, поставили намет прямо біля мене. Так от. Що? Я вже прокинувся, сьома ранку, проспав будильник на десять хвилин, він в мене грав. Бо тут річка шумна, траса вон. Тому це, і вулики, тут у мене таке сусідство було цікаве. Вулики вон, тут щось там, ну, типа, така територія більш-менш облагорожена. Ну, коротше.
Е, да, зараз буду збирати намет, все збирати і вирушати далі в дорогу.
Спустився до річки помити посуд після вчорашніх макарон. Отака тут ріка. Зараз буду мити. Зробив я собі вівсянки, повний казан. Вже все зібрав, намет зібрав. Все. Коротше, їм і буду виїжджати. Десята година, я вже почав свій рух. Такий там замок гарний. Спереду краєвиди також дуже гарні. Їду вздовж річки, біля якої спав он рибалки там. Коротше, чик, летимо. Їжджаю через таку гарну долину. І саме головне, що я їду не там зверху, а я йду знизу. І мені не треба крутити вверх. Коротше, сьогодні хочу доїхати до Трента або навіть далі до озера великого. Я ще не вирішив. По суті діла зрозумію, бо ну, я хочу насолоджуватись маршрутом, а не просто крутити. Що в мене вивернувся сосок, оцей, на задньому колесі. Прям був отак, прям до, до шпиці отак. Ну, коротше, я зараз приїхав на станцію, здув повністю. І зараз буду накачувати. Прикольно, то що треба покласти гроші, щоб, типу як візок в магазині. Потім, коли ти закриєш, ти забереш назад. Ну, коротше, що зараз буду качати. Де велосипед? Е, що, вже напрямок Бальцана, я вже мав бути там ще години півтори тому. Але щось так вийшло і, коротше, я їду. А, все, це Бальцано, походу. Я в'їхав, ну, коротше, зараз подивимось. Приїхав вже у Бальцано, вже тут погуляв хвилин тридцять. Е, що можу сказати, гарне місто. Мені сподобалось в рази більше, ніж Інсбрук. Можна сюди навіть ще раз приїхати. Симпатично. Зараз підсніму там всі площі і так далі, і поїду вже далі.
Зараз їду, і з тої, і з тої сторони тече ріка. Не видно, але і з, того, з двох сторін. Прикол. Вже виїхав з Больцана. Їм такі гарні краєвиди. Рухаюся в напрямку Трент. Буду там сьогодні, сподіваюся. У мене без конфузів не виходить. Їхав, зацепив стовпчик і вирвало в мене цю крючок, коротше. Я тепер не знаю, буде, ну, чи буде воно триматись на одній цій. Я, коротше, зараз буду щось думати. Думав, треба болт десь знайти і вставити сюди новий. Але мені у будь-якому випадку буде потрібні плоскогубці, щоби вста... А от, болт я вже знайшов. А от плоскогубці. Ну, короче. Сейчас будем думать. Короче, вроде как починил. Зафигачил там на болт. Не знаю, посмотрим, как оно будет. Все. Велик готов. Пішов в таке кафе підзарядити телефон, замовив піцу, але вже з'їв її. У мене був повністю сівший повербанк, зараз заряджаю тут. Таке кафе. Бо, жаль, що не засняв, у мене є тільки фото піци, тому вставлю. Якщо буде в мене. Велик там. Коротше, отак.
А от і місце, де я буду ставити намет, там внизу. Тут гори. Дуже гарно. А я піду вниз туди ставити намет.